Мешканці будинку на Софіївській, 15, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, виступили проти будівництва на останньому поверсі будівлі. Кажуть, через ремонтні роботи, які наразі там проводять, на стінах пішли тріщини. Детальніше у сюжеті.
Павло Колдаєв живе через стінку від будівництва. Розповідає, будинок в аварійному стані. Після початку робіт на стінах з'явились перші тріщини.
Они не имели права никакие снимать там балки. Они не имели права ничего нагружать эту стену. Картина налицо, как говорится. Одна трещина, пошла еще и другая. Это уже говорит о том, что их противозаконная, противоправная деятельность приводит к вреду окружающих зданий.
Світлана також мешкає у будинку на Софіївській, 15. Розповідає, що будівництво на останньому поверсі триває 1,5 роки, а власника ніхто не бачив.
Балки в очень хорошем состоянии. Они это все сняли, аутентичные балки. И сделали, что они там делают, я не знаю. Каждый день в 8 часов утра, будние дни, они долбятся. А это карточный домик. Вы понимаете, старые постройки. Что-то ты вынул, оно может начать двигаться в непонятную сторону, как-то все, и может все это в конце концов вот так обрушиться. Вот газовая труба идет. Они бросали сверху мешки с мусором строительным и разбили нам газовую трубу. И началось, запах начался, и дом остался без газа.
За словами депутата Одеської міськради Едуарда Стася, дані щодо будівництва передали до прокуратури.
В силу многочисленных, у меня есть ответ оттуда, в силу многочисленных нарушений памяткоохоронного законодательства, а здесь достаточно много нарушений, весь пакет документов также был передан в прокуратуру Одесской области.
Такий вигляд мансарда має зовні. Зсередини вхід до неї зачинений. Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося зв'язатися з представником забудовника. Також ми намагаємось отримати коментарі від прес-служби Одеської обласної прокуратури.